Віталій Любителі шахів грає проти Голдмана. Ізраїль, рейтинг 1984. Так, це не дуже добре. От я не пам'ятаю, як тут правильно грають. Фіг його знає. Тут c5 треба було йому зіграти. Мабуть, укріпляти треба пішака, да і все. Не пам'ятаю. Я нічого не пам'ятаю. А, може ми тут віддаємо йому цю. Да, це я згадав. Я згадав цю всю супер ідею. Ми граємо так і видаємо йому якість. А може і не так. Не цей порядок, але щось схоже пам'ятаю. Там основна ідея якось причепитись до d4, ну взагалі до центру нашого. А тут ми якби кажемо, ні. Такого не буде. Такс. Сонечко, далі. Сюди. Б'єш. Ну, добре. Б'єш. Ти хочеш сюди стати, да? Ну, давай. По реті. Ферзь ззаду, слон попереду. Правда, тут не так-то просто. Я хотів би якось так, але він може F5 все-таки придумати якусь ідею. Так, а якщо так, от слона поставити ідеально. Як ти ставишся? До ідеального слона? Ну, просто монстр якийсь. Може, ти Е5 хотів піти? Щось робити будемо? Ні, я просто, мабуть, дам шах. Просто відійду і потім F4. Щось буде, може і не буде, да? Як мінімум можна дати шах тобі, як мінімум. Далі в тебе якась супер є ідея, яку я поки що не можу зрозуміти, що ти хочеш. Може так ти хочеш, може так ти хочеш. Е5 я хочу піти, зараз не знаю. Можна піти так, він візьме і потім так. Це виглядає непогано. Можна F4, звісно. Просто включити в гру туру, да і все. Так, ну так просто.
Питання в тому, що я хочу. Ні, ну це мені здається, просто підставляєшся. Ні? Так, так. Ну да. Дуже сильні слони. Вельми сильні слони. Як ти тут дочепишся до нашого? Да, це ти можеш придумати. Ми просто нагло йдемо ставити ферзів ще штук 5. Мабуть, а що тут у тебе навіть нічого особливого нема? Ну, можу взагалі встукнути потім шах. Просто якийсь монстр в центрі. І ферзь там десь притаївся. Чисто командує хто куди. Король дуже невдало стоїть, тут якісь жахи просто якісь. Пу-пу-пу. Так, отак от, да, тобі фіолет. Ну, можливо, і правильно, да. Можливо, це все і правильно. Так. Можу все в тебе забрати. Питання в тому, чи може ти просто мат поставити? Шах. Ну, ти, правда, перекрився, да? Добре, давай не будемо. Давай не будемо. Так. Шах. Коли ти підеш сюди кудись, да? Що? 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 Ну да, мабуть, це буде простіше. Угу. Оцей хід ми зівнули, да? Ну, давай так. Так підеш. Питання в тому, що далі? Як ти хочеш викрутити цю позицію? Навіть те, що в нас ці фігури будуть не захищені. Ну да, ну можна було б, мені здається, дограти. Типу так, так. Що в нього тут є? Шах є. Ну, висить томат.
Ой, класна партія вийшла прям. Чудесно. Прям ідейна. 77 на 72. Жертва якісті. Так, нормально, нормально. Тут він якби агресивно грає, але проблема Грюнфельда не проблема, а ідея. Віддають центр, а потім його намагаються підірвати і знищити. А от тут, коли ти c5 зразу не граєш, граєш 2-0 просто, то ти не встигаєш у цей центр щось з ним зробити. В білих ця перевага залишається. Ти виводиш якби слона з ідеєю його розміняти, захисника поля d4, і якби якось цього пішака знищити. Або заставити кудись продвинутися. От він передвигається, хоча типу, комп'ютер каже, поганий хід. Треба було по-іншому. Треба було просто 2-0 зіграти. І на кінь c6, тут d5. Точно. Це більш правильний порядок, і тут якби все окей. Ну, і якщо б він взяв би, наприклад, то якась краща редакція, ну, так правильніше грати, окей. Я відразу якби віддав. Окей. Центр залишу собі сильних слонів, куди я їх перевів відразу на хороші поля. От декілька ходів, здавалося б, якихось логічних суперник, розвинув коня, але вже позицію по комп'ютеру 0,9. Неясно, як боротися з цим тиском білих. Просто вирішив якби туру так по топорному через F4 включити і все. І тут у нього все було ще якось трималось, да? Тут взагалі хороша позиція була. Тура F8, ну і ферзь А6. Уф. Ну, якби, можна сказати, таємничий хід, але насправді він десь тут хоче нам щось скоріше за все замутити. А, ну да, десь погрожує кінь такий хід, кінь D2, і тут мат. Або майже мат. Ну окей. Якщо я, типу, нічого не розумію, що ти хочеш, я йду сюди. Кінь D2. Ну, я, типу, думаю, що я тут слоном ще закриюсь. Ну, наприклад, я там б'ю, наприклад. Ти мат ставиш, правильно? А, ну да. Як я закриюся, якщо тут якби навіть не відійду. Ну да. Якщо тупий хід зробити, то буде шах і мат. Ну, ферзь 6, звісно, красивий хід. Були інші ходи. Хоча ферзь b4 також нормальний хід. Да, ідея така ж була. Ні, щось інше. Кінь d2. Хочеш тут вдарити, да? Тоже прикольно. Ну тут, та, тут. Відволікання і мат. Складні варіанти так для бліцу. Але так, тактика прям на два ходи. Можна прям знайти. А отут дає час білим і вже білі матують.
І усе.